Добрий день! Вас вітає практична психологиня Херсонського НВК номер 15 Волович Олеся Русланівна. І сьогодні ми з вами поговоримо про можливості продовження освіти після школи. А для початку я хочу вас познайомити з деякими людьми. Джордж Лукас – це режисер. Том Генкс, я думаю, ми всі знаємо, відомий актор. Джеймі Олівер – це шеф-кухар, а Ейлін Колінз – астронавтка. Що об'єднує всіх цих відомих людей? Освіта. Вони всі навчалися в закладах професійно-технічної освіти. І сьогодні я пропоную вам поговорити саме про професійну технічну освіту. Які переваги вона має, які професії можна опанувати, в яких закладах. Можливо, ви знаєте деяких відомих українців, що отримали професійну технічну освіту. А я хочу вас познайомити з Айною Гассе або Гассе, відома не тільки в Україні модельєрка. Вона свого часу навчалася у Черкаському вищому професійному училищі. Чи знаєте ви, які саме навчальні заклади зараховують до професійної освіти? Давайте я зараз вам перерахую, які це взагалі заклади. Це професійно-технічні училища, ліцеї, коледжі, центри професійно-технічної освіти. Які професії можна здобути в закладі професійної освіти? Наприклад, фотографи, муляри, шеф-кухарі, перукарі, слюсарі, машиністи, швачки, візажисти, медсестра, озеленювачі, лісоруби. Дуже багато професій, там, секретарі, екстрені медичні технічні працівники, електромонтери і багато інших. Також я хочу вам розказати про переваги, які є в закладах профтехосвіти. По-перше, це можливість швидко здобути професію. По-друге, доступність. Навчання безоплатне, а студенти можуть отримувати стипендію. Дуальна освіта, що означає менше теорії і багато можливостей для практики. Можливість заробляти хороші гроші, адже практика та стажування завжди оплачується. Можливість згодом стати підприємцем та працювати на себе. А чи знаєте ви, скільки абітурієнтів обирають профтехосвіту в Європі?
40% випускників обирають після школи профтехосвіту. А ще 30 років тому на Заході було набагато популярніше університетська освіта, але на початку 21 століття багато країн зіткнулися з кризою, коли випускники університетів залишилися безробітними, а роботодавці відчули брак кваліфікаційних працівників. На допомогу прийшла профтехосвіта, яка допомогла швидко та якісно підготувати нові кваліфікаційні кадри. Давайте розглянемо профтехосвіту в Європі на прикладі Фінляндії. У Фінляндії учні вступають до закладів профтехосвіти після отримання базової освіти 9 класу. Тоді вони мають обрати між ліцеями, які надають академічну освіту і допомагають вступити до університету, та професійними школами. Майже половина учнів обирає саме професійні школи. І загалом більшість фінів високо цінують свої професійні коледжі, зокрема через компетентне навчання, гнучку кваліфікацію, високі перспективи працевлаштування та можливість подальших досліджень. У Сполучених Штатах профтехосвіту отримують на базі дворічних коледжів, до яких вступають після отримання повної середньої освіти. У них можна отримати освітній ступінь асоціата. Багато американських абітурієнтів обирають дворічні коледжі з двох основних причин. По-перше, туди легше вступити та швидко отримати професійні навички. А по-друге, така освіта набагато дешевша, ніж університетська. Зазвичай такі коледжі приймали випускників з тієї місцевості, де були розташовані. Але з часом більшість стала відкрита і охоче приймають студентів з інших країн. Як ви думаєте, <laughs> які актуальні заклади професійної освіти є в Україні? І взагалі, яка ситуація профтехосвіти в Україні? Насправді, ситуація в Україні сьогодні дещо подібна до європейської в минулому. Багато сфер так само відчувають брак професійних кадрів. Наприклад, наша фешн-індустрія. Щоб в Україні розвивалася мода, насамперед потрібні кваліфіковані швачки та закрійники, які зможуть виконувати всі замовлення модельєрів. А зараз я пропоную вам ознайомитися із списком найперспективніших галузей в Україні. Дивіться, галузі економіки, у яких саме бракує кадрів. Промисловість. Які це саме професії в галузі промисловості? Наприклад, машиністи, оператори, фрезерувальники, шахтарі, гірники, геологи. Це станом на 2020 рік. Торгівля. В торгівлі яких кадрів бракує? Продавці, консультанти, завідувачі, керівники ринків, магазинів, директори малої торговельної фірми. Сільське господарство. Що там? Це агрономи, овочівники, виноградарі, озеленювачі, квіткарі. Освіта. В освіті завжди бракує вчителів. Це дійсно так. Професори, викладачі. Транспорт. В транспорті це машиністи, машиністи потягів, водії, судові механіки, штурмани, охорона здоров'я, санітари, медсестри, завідувачі аптек, лікарі, стоматологи, акушери. Це ті професії, яких бракує. Тимчасове розміщення і організація харчування. Це кулінари, це товарознавці, адміністратори залів. Діяльність у сфері адміністративного та допоміжного обслуговування. Це адміністратори, туристичні агенти. Ось. Це галузі, в яких бракує кадрів. А чи знали ви, що в Україні взагалі є спеціальне держзамовлення від Міністерства освіти та професій державного значення? Це близько 20 професій, які є актуальними для ринку праці України. І тому з бюджету виділяються окремі гроші на навчання таких спеціалістів. І саме ці професії я тільки що вам озвучила. Так, також я хочу вас познайомити з переліком закладів профтехосвіти в Україні. Ось дивіться, це в нас перелік у всіх містах, усіх областях. Можемо подивитись, наприклад, Херсонська область, так, які взагалі є заклади профтехосвіти в місті Херсоні і в області. Так, ми тут можемо бачити. Або, наприклад, давайте подивимося Київ. В Києві їх аж 80. Бачите, які тут є училища, на них можна перейти і подивитися, ознайомитися, де вони знаходяться.
І взагалі, куди можна звернутися. Бачите, є дуже багато закладів профтехосвіти. Це все училища, коледжі, це все місто Києва, області тут немає, тільки місто Київ, я так зрозуміла. Так. Ось. Так. Отже, сьогодні ми з вами дізналися більше про професійну освіту в Україні, різноманітні навчальні заклади та професії, які ви можете опанувати. В Україні досі існує стереотип, що заклади профтехнічної освіти – це для тих, хто не може вступити в університет. Насправді ж заклади професійної освіти – це передусім навчальні заклади, які швидко реагують на запити ринку праці. Вони готують кваліфікаційних та конкурентноспроможних робітників у певній сфері, які надзвичайно актуальні на ринку праці сьогодні і дають багато можливостей для реалізації своєї кар'єри. Я хочу, щоб вдома самостійно ви більше дізналися про професійну освіту та професії в Україні. Ви можете ознайомитися докладніше з проектом ЗПТУ, почитати про професіоналів своєї справи на сайті за посиланням, подивитися відео про розвиток сільськогосподарських підприємств у Байковцях, дізнатися більше про виробництво меду в Україні. Ось, і так само перейти за цим посиланням переліку ЗПО закладів профтехосвіти в Україні. Всі ці посилання будуть розміщені в описанні під цим відео. Отже, всім дякую за увагу. До побачення!